Вона черпає натхнення з полотен Леонардо да Вінчі та Івана Марчука. Вчиться поєднувати у своїх роботах загадковість та пльонтанізм. п'ятнадцятирічна Віка Пасічна, вихованка арт-студії «Кімната», дещо ніяковіє від уваги. Сьогодні у дівчини відкриття першої персональної виставки. Проте відповідає впевнено, в її роботах переважає.
Реалізм. Більше я люблю рис... ну, малювати реалізм. Не знаю, якось воно по душі більше.
Картини юної художниці у доробку Віки їх кілька сотень, здебільшого народжуються.
З фантазії більше всього, або рисую ну, з натюрмортів чи ще щось. В основному, типу, з фантазії люблю.
Вона завжди малює. Це не обов'язково там графіка чи фарбами. Це може бути звичайним олівцем, якщо в неї є п'ять хвилин, або натхнення, або нема натхнення. Вона завжди...
Да, даже, даже в, в дорозі, коли ми буває їдемо на дальню відстань, вона бере з собою блокнотик, е, карандашик, заточиловку і може сидіти рисувати.
Писати картини Віка Пасічна почала з дитинства. Її талант спадковий. У родині пензлем вправно володіють бабуся і мама. Заняття в арт-студії «Кімната» ще більше розкрили талант. Проте дівчина постійно працює над собою, вдосконалюється.
Віка, вона любить більше використовувати графічні матеріали, і вона любить малювати більше олівцем, ніж фарбами, більше, ніж живопис. Так що я думаю, що в майбутньому наша Віка може бути хорошим художником-графіком або, може, графічним дизайнером.
Талановита людина не народжується, це великий, велика праця над собою. Бо коли роботи були, наприклад, Вікторії в п'ятому класі, і які на зараз, вони дуже відчуваються, відчувається ріст роботи.
Роботи для першої персональної виставки – це серйозно і відповідально – Віка обирала разом зі своїми викладачами. Малюнків всього дев'ять, але ж головне – зміст, вміння передати настрій, ту чи іншу подію, свої думки, переживання, мрії. І дівчині це вдалося. Чернігівська художниця, архітектор Олена Грицюк. Цього дня жінка також презентувала свої роботи у Прилуках, дала високу професійну оцінку полотнам юної колеги.
Це дуже важливо і вміти малювати, і мати досвід виставок, тому що це теж один з етапів творчості, це зустріч саме з глядачем. Тобто, поки художник малює, він самозосереджений, самозаглиблений, а, а тут він розкривається світу і показує свої плоди.
Плоди малюнків Віки Пасічної – то спільна заслуга юної художниці, її викладачів, рідних. Всі вони прийшли підтримати дівчину на відкритті виставки. На знак шани таланту – побажання, вітання, щирі посмішки, подарунки, квіти. З кольоровістю Віки Пасічної всі бажаючі можуть познайомитися в стінах Центральної міської бібліотеки імені Любові Забашти. Персональна виставка юної художниці працюватиме рівно місяць до дев'ятого березня.